Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас в продажу є така Шкода Октавія А п'ять, дванадцятий рік, один і вісім T S I, один єдиний власник з салону, сто тридцять шість тисяч рідного пробігу, куплена в Україні в Броварах, є повністю всі чеки е, про покупку, куплена на щось там близько двадцяти семи тисяч доларів у дванадцятому році. Е, є всі підтверджуючі документи, обслуговувалася вона на Інтерциклоні на вулиці Здолбунівська в місті Києві. Е, ви можете приїхати, переглянути, а також перевірити всю цю інформацію. Зараз коротенько пробіжимося по автомобілю. Е, зроблений такий легенький антихром, це його робив уже я. Зроблене повне тонування. Ззаді два шильдики також в антихромові. Це все рідка гума, вона знімається без проблем і автомобіль повністю в заводському стані. Передній парктронік, задній парктронік. Диски свіжо пофарбовані. Це оригінальні п'ятнадцять її, від піскоструєні, пофарбовані, ніякої бордюрки, нічого, стан нових. Гума аналогічно стан нової Nokian літня, є комплект зимової. Супорта пофарбовані також, гальмівні диски нові, задні колодки Trv нові, передні диски нові так само повністю, взагалі без випрацювання. Колодки передні Brembo. Ходова на автомобілі е, замінена на Sachs Європу, на пробігові близько дев'яносто тисяч, десь точно записано, у мене зараз не, не можу сказати вам. Е, замінена в зв'язку з тим, що тут стояв пакет «Погані дороги». Власник попередній захотів її замінити. В мене в гаражі лежить стара ходова. Можливо, я її вам віддам, просто, так сказати, в додачу. Стосовно ходової взагалі ніяких питань немає. Автомобіль був на підйомнику, оглядався. Зараз технічних вкладень взагалі ніяких, косметичних аналогічно. Свіже тонування плівкою Solar, Франція. Ну, так от виглядає вона у нас по низах. Ніяких рижиків, ніяких піддутів, корозії, нічого такого немає. Спробую показати вам днище трішки. Захист двигуна стоїть. Автомобіль на даний момент в прекрасному стані і вкладень ніяких не потребує. Швиденько починається дощ, пробіжимо салончик. Такий стан у нас.
Ах, почався дощ, він, як завжди, невчасно, я тільки її помив, щоб відзняти вам. Так працює автомобіль. Тихенько, прекрасно. сто тридцять шість вісімсот сімдесят. Е, по комплектації, що в нас ще є? Двохзонний клімат-контроль. Комплектація ця Elegance. Саме головне — це коробка автомат. Шестиступінчатий японський автомат. Це не Д С Г. На автомобілі було замінено лобове скло на оригінальне Security. Ви там зараз не побачите. Змінено було в моїх руках в зв'язку з тим, що був, е, на жаль, приліт ракети і вибуховою хвилею пішли тріщини. Є відео попереднього скла, також я вам зможу показати без проблем. У нас е, з охолодженням бардачок, а також з охолодженням підлокітничок, вихід під АУКС. Ось в такому стані знаходиться тут пластик наш, в такому стані водійська карта. Салон позаду. Дощ наче перестав, давайте вийдемо. Покажу вам під капоточку. От у нас один і вісім T S I. Ну, ззовні я вам встиг показати її до того, як дощ пішов. Шумочку я доставляв, якщо чесно. От в такому стані. Замінена обгонна муфта, замінений антифриз, масла, фільтра, все це щойно замінено. Є записи всі відповідні. Акумулятор в прекрасному стані, він декілька років тому міняний попереднім власником.
Антихром, це, як я вже сказав, він знімається без проблем, це всього-навсього рідка гума. Такий вигляд вона має. Пробіжимося вам більш детально покажемо. Е, давайте так, я, можливо, по вашому запиту, кому цікаво буде, бо це відео для YouTube, або просто-напросто в кінці під описом цього відео додам е, опис повністю того, що було зроблено по автомобілю. Є невеличка вм'ятинка на капоті, я відразу вам покажу, і ось тут вона знаходиться по центру. Вона виправляється, в принципі, я її просто поки що не трогав. Якщо буде принципово, то вона вирівняється. Я вам додам під відео опис того, що було зроблено, на якому пробігові. Також в неї замінений цепок, вам віддасться старий, як приклад і як підтвердження того, що він дійсно мінявся. І по ціні. Давайте так, дев'ять сімсот з невеликим торгом. До неї є комплект зимової гуми також. І готові їхати на будь-яке ваше СТО. Ну, звичайно, бажано якийсь профільний по вагах станція або дилер будь-який. Шкода. Без проблем. дев'ять сімсот. Контакти під відео, інформація по тому, що зроблено по автомобілю і коли також, скоріш за все, буде під відео. Дякую і успіху вам!